Колеги, доброго ранку. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу і до слова запрошується начальник управління комунікації та преси Міністерства оборони України підполковник Оксана Гаврилюк. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО підполковник Анатолій Стельмах.
Всім доброго ранку. Хочу повідомити вам, що за минулий тиждень Міністерство оборони України провело шістдесят сім тендерів з тилового забезпечення в електронній системі державних закупівель «Прозоро» на загальну суму триста п'ятнадцять мільйонів гривень. Це дозволило заощадити нам а, близько п'ятдесяти з половиною мільйонів гривень, що становить шістнадцять відсотків від очікуваної вартості продукції. Також цього тижня за результатами електронних редуктивних аукціонів загальною вартістю двісті тридцять п'ять мільйонів гривень Міністерство оборони України уклало з постачальниками тридцять три договори, сума яких, сума економії за якими складає двісті двадцять два з половиною мільйона гривень. Перепрошую. Також цього тижня Міністерство оборони України вперше закупило через систему електронних закупівель паливно-мастильні матеріали. Завдяки проведенню такого електронного аукціону остаточну вартість пального вдалося знизити на десять мільйонів сімсот тисяч гривень. Всього з двадцять сьомого червня дві тисячі п'ятнадцятого року оборонне відомство провело дев'яносто дев'ять електронних аукціонів, в ході яких вдалося заощадити понад вісімдесят два мільйона гривень. Тривають торги також ще по двісті чотирнадцяти лотах Міноборони на загальну суму сімсот вісімдесят вісім і чотири мільйона гривень. В оборонному відомстві також триває експеримент із продовольчого забезпечення армії через централізовану та децентралізовану закупівлю продуктів з використанням каталогу продуктів. З цією метою Міністерство оборони ініціювало зміни до відповідного розпорядження Кабінету міністрів України, і ці зміни урядом були підтримані. Змінами впроваджується каталог продуктів харчування, базове меню для військовослужбовців, а також принципово новий підхід до визначення мінімальної кількості продуктів харчування в добовій дозі. Згідно з договорами постачання речового майна, у дві тисячі п'ятнадцятому році Збройні сили вже отримали близько ста вісімдесяти восьми тисяч літніх камуфляжних костюмів, сто тисяч пар берців, близько п'ятдесяти двох тисяч бронежилетів, понад сімдесят чотири з половиною тисячі кулезахисних шоломів.
сорок шість тисяч комплектів костюмів для фахівців різних родів військ та служб, дев'яносто п'ять з половиною тисяч костюмів для захисту від води, також п'ятдесят тисяч карематів, шістдесят дві тисячі ідентифікаційних жетонів. На виконання державного оборонного замовлення на дві тисячі п'ятнадцятий рік Міністерством оборони укладено уже дев'яносто контрактів та додаткових угод на загальну суму чотири мільярди сто тридцять чотири мільйони гривень. І зареєстровано зобов'язань уже на три мільярди п'ятсот тридцять вісім мільйонів гривень. Ефективне виконання державного оборонного замовлення на вітчизняних підприємствах, а також установах і організаціях забезпечують військові представництва Міністерства оборони України. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році вони проконтролювали якість ремонту та виробництва і прийняли для оборонного відомства продукцію оборонного призначення на загальну суму понад три мільярда гривень, а для інших силових структур на суму понад два з половиною мільярда гривень. За надання таких послуг до спеціального фонду Міністерства оборони було зараховано близько десяти мільйонів гривень. Крім того, з початку дві тисячі п'ятнадцятого року військові представництва Міноборони попередили надмірні видатки бюджетних коштів на суму чотириста мільйонів гривень. Також Збройні сили України продовжують отримувати допомогу від громадян. Так, в рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони надійшло близько ста п'ятдесяти дев'яти з половиною мільйонів гривень. Із них шість мільйонів сто шістдесят сім тисяч гривень надійшли у дві тисячі п'ятнадцятому році. Із цієї суми близько ста сорока п'яти мільйонів гривень – це грошові перекази на матеріально-технічне, а решта на медичне забезпечення Збройних сил України. За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ять шість п'ять на підтримку української армії з початку цього року вже перераховано більше одного мільйона ста п'ятдесяти тисяч гривень. Усі ці кошти призначені на покращення матеріально-технічного забезпечення Збройних сил. Крім того, у дві тисячі п'ятнадцятому році до міністерства також надходили від громадян та організацій грошові перекази в іноземній валюті. У гривневому еквіваленті вони становлять вісімсот шістдесят тисяч гривень. За минулий тиждень комісії Міністерства оборони України, які визначають статус учасника бойових дій, надали такий статус дві тисячі дев'яти військовослужбовцям та працівникам Збройних сил України, які брали безпосередню участь в проведенні антитерористичної операції. Так, на сьогоднішній день статус учасника бойових дій вже отримали шістдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят вісім учасників АТО. Також цього тижня Міністерством оборони направлено до адміністрації президента подання на нагородження державними нагородами дев'яноста п'яти військовослужбовців та працівників Збройних сил.
Українські військовослужбовці в зоні проведення АТО продовжують очищення території від мінно-вибухових пристроїв, які були залишені окупантами. Так, тільки за минулий тиждень інженерно-саперні підрозділи знайшли та знешкодили сто вісімдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів. Всього з початку проведення антитерористичної операції військові сапери знешкодили в зоні АТО сімнадцять тисяч шістсот двадцять мінно-вибухових предметів. У мене на сьогодні все. Я передаю слово речнику штабу АТО, підполковнику Анатолію Стельмаху.
Доброго ранку, пане Анатолію.
Доброго ранку, колеги.
Слухаємо від вас інформацію щодо подій в зоні, щодо динаміки дій в зоні АТО за минулі три дні. Прошу.
Колеги, у, упродовж трьох останніх днів з вісімнадцятого до двадцятого серпня ситуація в зоні АТО дещо стабілізувалася. Російсько-терористичні війська зменшили інтенсивність обстрілів оборонних рубежів українського війська. калібр якого перевищує сто міліметрів. Проте, як і попередні дні, основна вогнева активність і надалі зберігається поблизу Донецька. Так, вісімнадцятого серпня по позиціях наших військ у селищі Мар'їнка бойовики застосували сто двадцятиміліметрові міномети, а близько другої години дня по цьому ж селищу найманці вели вогонь протитанковими ракетами. О двадцять третій нуль сім, знаючи, що в цьому районі немає сил АТО, противник вів вогонь з градів по цивільних будинках в Авдіївці. В районі Маріуполя окупанти близько сьомої вечора вели вогонь по Широкіному, а о двадцять другій і близько двадцять третьої били по Новотроїцькому зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії. Цього ж дня на Артемівському напрямку одинадцятої тридцяти бойовики обстріляли позиції Збройних сил України на околицях населеного пункту Зайцеве. Вогонь вівся з вісімдесятидвохміліметрового міномету, встановленого на переобладнаному для цього сміттєвозі. Крім того, на позиціях незаконних збройних формувань українські спостерігачі помітили особу з відеокамерою, яка здійснювала зйомку. Усвідомлюючи замовний та провокативний характер цього обстрілу, українські військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. Переконавшись у тому, що вогонь у відповідь відкриватися не буде, частину населеного пункту Зайцеве. Внаслідок обстрілу загорівся будинок біля місцевої школи. Зрозумівши, що необхідно для інформаційної провокації картинку створити вдалося, керований проросійськими найманцями сміттєвоз зник в напрямку контрольованої, терито-, контрольованої терористами Горлівки. Через короткий проміжок часу на місце обстрілу прибули особи з фото та відеокамерами, а також декілька легкових машин білого кольору, схожих на машини, якими користуються представники міжнародних організацій. Українська сторона негайно повідомила про провокацію представників Російської Федерації та О Б С Є. дев'ятнадцятого серпня неподалік Донецька о другій тридцять п'ять з градів бойовики били по наших позиціях у селищі Новобахмутівка, а близько шостої ранку обстріляли з танку цивільні будинки у Мар'їнці. Майже о третій годині ночі в районі Маріуполя у силах АТО в Старогнатівці і о дванадцятій сорок п'ять в Новотроїцькому працювала сто двадцятидвохміліметрова артилерія противника. Крім того, близько п'ятої ранку окупанти з мінометів обстріляли мирні будівлі в Павлополі з вісімнадцятої години і до опівночі. Ворог практично постійно обстрілював з гранатометів, стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів наші позиції у селищах Мар'їнка, Опитне, Піски, а близько дев'ятнадцятої години найманці двічі з силах АТО в Красногорівці. Крім того, близько дев'ятої вечора і майже опівночі в наших опорних пунктах в Опитному. двадцятого серпня, близько першої ночі, ворог зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії бив по нашому опорному пункту в Лебединському, що в районі Маріуполя. На Артемівському напрямку о пів на першу ночі, вчергове нехтуючи мінськими домовленостями, бойовики зі сторони Первомайська застосували реактивні системи залпового вогню по українських оборонних рубежах селища Липове. Поблизу Донецька близько першої ночі по опорних пунктах сил АТО в Кам'янці і Новоселівці працювала ворожа артилерія калібру сто п'ятдесят два міліметри, а селища Красногорівка, Мар'їнка, Опитне, Піски, місто Авдіївку окупанти упродовж дня декілька разів обстрілювали з гранатометів і стрілецького озброєння, намагаючись втягнути сили АТО у більш активну фазу бойового протистояння. Сьогодні, двадцять першого серпня, опівночі до шостої ранку, російсько-терористичні війська дещо збільшили збройні провокації. Близько опівночі двічі з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри найманці вели вогонь у наших позиціях у селищі, у селищі Прохорівка, а майже о четвертій ранку артилерія цього ж калібру била по Старогнатівці, Лебединському та Богданівці. Загалом Упродовж трьох діб з вісімнадцятого по двадцяте серпня незаконні збройні формування двісті шістнадцять разів порушили режим припинення вогню. Колеги.
Дякую, пане Анатолію. Шановні колеги-журналісти, чи є питання до наших спікерів? Питань немає. Дякую, пані Оксано, дякую, пане Анатолію. До зв'язку у вівторок. Спокійних нам вихідних.
Дякую.
Колеги, наш наступний брифінг о десятій тридцять.